Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорового життя» і нові секрети щастя. Відомий американський журнал News and World Reports повідомляє, найбільший фактор, що визначає стан здоров'я, це не гени людини, а спосіб її життя. Хоча навряд чи я вас цим здивувала. У британському медичному журналі були опубліковані результати експерименту, в якому брали участь близько двадцяти тисяч британців. Завдяки цьому експерименту вчені встановили, що людина може зменшити ризик захворювання інсультом на п'ятдесят відсотків, дотримуючись лише наступних принципів здоров'я: займатися фізичними вправами не менше тридцяти хвилин щодня, вживати чотириста грамів фруктів та овочів, не курити та не вживати алкогольних напоїв. Все дуже просто і знову нічого нового. Якщо ви маєте наміри прожити довге та щасливе життя, тоді наступні десять правил допоможуть вам досягти мети. Отже, не припиняйте активної діяльності навіть тоді, коли ви досягли пенсійного віку. Ось що з цього приводу каже італійський вчений Луїджі Ферруччі. У країнах, де люди раптово припиняють працювати, рівень ожиріння та захворювання хронічними хворобами швидко зростає після виходу на пенсію. Щодня доглядайте за своєю ротовою порожниною. У дві тисячі восьмому році в університеті Нью-Йорка було проведене дослідження, у результаті якого виявили, що щоденне використання зубної нитки зменшує кількість бактерій у роті. Ці бактерії потрапляють до кровотоку, спричинюючи запалення артерій, що є основним фактором ризику серцево-судинних захворювань. Ось така правда. Рухайтеся. Їжте на сніданок багаті на клітковину злаки. Виділяйте для сну не менше шести годин. Вживайте натуральні продукти замість харчових добавок. Не нервуйте. Згідно з дослідженнями, довгожителі не переймаються надмір проблемами та не зосереджують на них свою увагу. Дотримуйтесь принципів здоров'я. Наші тіла – подарунок нам від Бога, тому ми не повинні нехтувати ними. Будьте організованими. Довгожителі дотримуються чіткого розпорядку дня, вживають здорову їжу та займаються фізичними вправами упродовж усього свого життя. Дуже важливим є дотримання єдиного режиму сну, тобто лягати та вставати в один і той самий час. Спілкуйтеся частіше. Постійне спілкування з друзями та рідними допоможе уникнути депресії, яка може, звичайно ж, призвести до передчасної смерті. Отже, тепер у вас на руках всі секрети здорового, повноцінного та щасливого життя. Використовуйте їх та живіть до ста років. І найголовніше, не забувайте дякувати Богові за кожен прожитий вами день. До зустрічі!